Ефіру. Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, давайте розпочнемо з загального. Да, якщо порівнювати врожай цього року і минулого року, що ми можемо сказати, вже як факт озвучити, чи краще, чи навпаки гірше ситуація стала?
Насправді робота в полях триває, особливо закінчуємо зараз збирання кукурудзи і остаточні цифри ще сказати ми не можемо, але однозначно він буде менше порівняно з минулим сезоном, особливо це група пізніх зернових, тому що в період їхнього цвітіння на території України та й взагалі в Європі була дуже сильна аномальна спека, яка завдала шкоди. Відповідно, маємо від через цю посуху втрати більше п'ятнадцять відсотків порівняно з минулим сезоном. Тому якщо констатувати, минулий рік ми зібрали олійних зернових інших культур в межах вісімдесяти двох мільйонів тонн, а в цьому сезоні ця цифра буде меншою, але остаточну цифру ще чекаємо, тому що ну, порядка ще тридцяти п'яти-сорока відсотків кукурудзи знаходиться в полі. Але те, що кукурудзи буде менше в межах там вісімдесяти мільйонів, це вже теж факт, який ми підтверджуємо. Отже, це буде відзначатися на експортних потенціалах в цілому України.
Зерновий коридор, наскільки його на сьогоднішній момент реалізація є вдалою, тому що ми, як зауважили, так, що Росія все рівно продовжує атакувати, якщо не кораблі, так портову інфраструктуру, і робить це, ну, доволі регулярно.
На жаль, дійсно, атаки продовжуються. Ми розуміємо цілі, які несе в собі ворог, для чого вони це роблять. Але завдяки Збройним силам України і ті гарантії, які дає Україна своїм партнерам, експорт морем продовжується. І якщо дивитися на загальний показник від експортованої аграрної продукції, який сягає там станом на сьогодні більше п'ятдесяти п'яти мільйонів тонн, то порядка сорока семи мільйонів тонн було реалізовано саме через порти Великої Одеси. І це дуже гарний показник, враховуючи в умовах, які працюють сьогодні портова інфраструктура, маю на увазі ті ж самі обстріли. На жаль, маємо і випадки смертей людей, але незважаючи на це, все ж таки експорт рухається. І це дуже важливо з точки зору гарантування продовольчої безпеки як в світі, так і важливо з точки зору отримання Україною валютної виручки, адже ми розуміємо, що такі удари, а вони завдають економічні шкоди, і ті ринки, коли ми не можемо виконати свої поставки, а Росія дуже активно на ці ринки хоче заходити, таким чином, чином, вибачте, маніпулюючи продовольчою безпекою, знаходити для себе нові політичні можливості і впливати на рішення тих інших країн в Азії, Африці. Тому, знову ж таки, повторюся, незважаючи на всі труднощі, які зазнали за останні кілька місяців удари по портах Одещини, експорт рухається, кораблі надходять, і це сигнал всьому світу, що Україна ті зобов'язання, які на себе бере, в здійсненні продовольчої безпеки вона виконує.
А про підсумки якісь ми можемо також говорити от зернового коридору, наскільки, ну, скільки ми, ми говоримо ж також час від часу, так підбиваємо ось ці от вдалі спроби проходження через цей зерновий коридор. Там інколи він буває призупиняється, коли атаки йдуть там серйозніші і триваліші, але є ж певна пропускна спроможність його, і скільки ми можемо відвантажити, і відповідно скільки там назад може повернутися кораблів.
Ну, я сказав цифру за фактично з серпня минулого року по сьогоднішній день відвантажено сорок сім мільйонів тонн продукції.
Угу.
Це великі об'єми. Щомісяця це сягає більше трьох мільйонів, знову ж таки, в залежності від надходжень пропозицій, тому що є пік, коли там місяць може бути реалізовано більше зернових, є періоди, коли менше законтрактувалися трейдерами, але в цілому ми маємо показники, які значно випереджають навіть минулорічні в умовах того, що Україна знаходиться в війні. Тому, власне, якби в нас і працювали інші порти, мається на увазі, там, наприклад, Миколаївське, то, звичайно, ці об'єми можна було б збільшити. Але в умовах сьогоднішнього кількості зменшення врожайності портова інфраструктура Одещини цілком справляється з, з завданнями, тому немає великих пауз із експортом і надходженням кораблів, тому що за цей час уже там більше двох з половиною тисяч кораблів іноземних приходили на територію України.
Пане Денисе, якщо говорити на ціни на зерно, чи вигідно нашим фермерам зараз працювати попри шалений ризик, щоденні незрозумілі ситуації, які можуть статися в полі буквально в будь-який момент, бо розуміємо, що врожай можуть втратити теж в будь-який час, якщо це буде обстріл, якщо ми говоримо про прикордонні території, да, де засіяні поля. Що з ціною на наше зерно?
Ну, дійсно, через удари, які завдаються не лише по інфраструктурі, а й безпосередньо по полях. А в той період, коли працюють товаровиробники, значна кількість замінованих полів залишається після деокупації, але незважаючи на на все, люди в полі, вони заробляють, вони розуміють, що від того, як вони зберуть свій врожай, буде залежати продовольча безпека не тільки світу, а й безпека їхніх родин і громад, в які вони працюють. Якщо дивитися по ціновій пропозиції, то в цьому сезоні ціни на всі види продукції, починаючи від пшениці, вони виросли порівняно з минулим сезоном, і це пояснюється фактором зменшення кількості продовольчої зерна в світі через ті ж проблеми із погодніми умовами. Тому це єдиний, скажімо так, сезон за останні три роки в умовах війни, коли товаровиробники будуть бачити певну маржинальність в зернові групи, зокрема як по пшениці. Та сама ситуація відбувається з цінами на кукурудзу, і ми бачимо з цінами на насіння соняшника, сою. То ми дійсно в цьому сезоні за рахунок, знову ж таки, погодних умов, а попит в світі існує, маємо пропозицію в ціні вищу.
Якщо вже відійти від зернових, так, а до інших аграрних культур, ми протягом ось цих трьох років війни говоримо про те, що наші аграрії стають ем, доволі адаптивними, так, і баштанні, коли вони були раніше зосереджені в основному в південних регіонах, цього року ми вже говоримо, що і навіть на Івано-Франківщині, і в інших регіонах з'являються е, кавуни, ну, в промислових масштабах. А про які от перемоги аграрні ми можемо цього року вже говорити, що, до прикладу, був висаджений певний продукт, так, і є от вдалі результати цих експериментів?
Ну, це ви задаєте нішеві питання, це маленькі фермери можуть спеціалізуватися на якихось невеликих об'ємах по вирощенню якихось певних продукцій, і в кожній області, в кожному районі ви знайдете якісь певні перемоги, які фіксують для себе той чи інший виробник. Але якщо дивитися в цілому на територію України, то з моменту руйнації росіянами Каховської ГЕС і труднощі, які виникли з постачанням овочевих груп, то ми бачимо збільшення, диверсифікація ринків відбулася, і дійсно значну кількість там тих самих баштанних чи овочевих культур почали вирощувати в різних регіонах України, які були, можливо, навіть не притаманні. Але більшою мірою це вирощується в тих регіонах, де є доступ до води. До води. Тому сказати, що ми в цьому сезоні якось кардинально змінили свої сівозміни чи зробили ставки на якісь там культури, які будуть мати експортний потенціал. Ні, тому що експортний потенціал тільки ті культури, які рахуються на біржах, які є світова ціна, і відповідно на них покладаються в своїй роботі товаровиробники. А якщо будуть з'являтися нові пропозиції в світі попиту на ту чи іншу культуру, я впевнений, що бізнес буде на це реагувати і відповідно закладати її в вирощування на своїх полях.
Озираючись на попередні роки, якщо ми говоримо про саме час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, то, звичайно, що не секрет, що росіяни часто доволі цілять в зерносховища, да, щоб забрати врожай українців. Якщо ми говоримо про партнерську допомогу, знаємо також, що передають спеціальні сховища, да, якось допомагають фермерам, щоб все ж таки цю кризу подолати. Якщо то говоримо по всій території України, загальну інформацію, що ми можемо сказати станом на зараз?
Найбільша трудність – це, звичайно, при фронтових територіях, на деокупованих територіях, тому що дійсно ворог, будучи там, знищував цю систему зберігання. Зараз, які йдуть обстріли, багато в чому прилітає саме по аграрній інфраструктурі, і подекуди, на жаль, маємо проблему, що зі збиранням врожаю його немає де зберігати, він зберігається під відкритим небом, просто в, в полях або на тих місцях, де були елеватори. Тому міжнародна допомога у вигляді надачі українським фермерам полімерних рукавів, це така система зберігання у вигляді мішка, яка має можливість зберігати до двохсот тонн продукції. Вона фактично почала працювати з повномасштабним вторгненням Росії.
тому що тоді була проблема, у нас не експортувалася і значна кількість перехідних залишків було, тоді вже почали це робити. Зараз це продовжують робити і, в принципі, ну, досить таки ефективно на себе проявляє. Але, знову ж таки, з-за того, що потреб значно більше, ніж можливостей, ми бачимо труднощі, тому будь-яка допомога з боку наших партнерів в розширенні програм по зберігальних системам, вона буде, звичайно, сприйматися дуже позитивно і з вдячністю.
Незважаючи на те, що війна продовжується, я все рівно так розумію, що певний аналіз, наскільки от після закінчення так бойових дій можна буде швидко відновити, розмінувати ті території, на яких раніше велося м- певне аграрне підприємництво, так? Ведеться аналіз, от які території от зараз можна буде швидко, там ну, завтра закінчується так війна, ми фантазуємо, як швидко можна буде от ті об'єми довоєнні, так, до повномасштабного вторгнення відновити і повернути назад от в ті ресурсні моменти, які були.
Не швидко. Ми розуміємо, що втрати, які зазнала економіка країни через окупацію територій, вони є надвеликими. Значна площа окупованих територій – це дійсно були аграрні регіони, які спеціалізувалися на вирощенні тих чи інших продукцій, які формували доданий експортний потенціал. А якщо говорити на сьогоднішній день, втрати в агросекторі сягають, ну, десятки мільярдів доларів. І якщо говорити про повоєнну відбудову, скільки потрібно затратити часу, я думаю, це не менше десяти-двадцяти років для того, щоб ми вийшли на ті показники, які мали станом на двадцять перший рік. Тому всі ці моменти і надалі фіксуються для того, щоб в перспективі після перемоги Росія стала а, тою країною, яка буде виплачувати репарації, в тому числі для сільського господарства, для того, щоб, а, скажімо, ці втрати поновилися. Паралельна робота триває, тому що розмінування на деокупованих територіях йде. На сьогоднішній день розміновано більше чотирьохсот тисяч гектарів землі, яка є придатною для того, щоб її можна було обробляти. А з кожним, скажімо так, місяцем кількість збільшується, але, звичайно, в умовах відсутності достатньої кількості фінансування. І коли ці речі відбуваються самостійно за, скажімо так, роботи товаровиробників, яких немає цих коштів, ці процеси не є такими швидкими. Тому розмінування – це програма десятиліття, які будемо, на жаль, отримувати в процесі того, що війна затягнулася, війна дуже йде великими обстрілами, і до цих пір навіть на деяких вже розмінованих територіях ми бачимо, працюючи в полях, товаровиробники натрапляють на знахідки, і сказати, що це пройде там легко, навіть через десять років, на жаль, не доводиться.
Пане Денисе, дякуємо вам за ваш час. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами в цій